Якщо вам потрібна невибаглива рослина, яке буде не тільки прикрашати сад, але й приносити користь, меліса стане вашим новим улюбленцем. Це багаторічна кущиста рослина з лимонним ароматом і красивими білими або фіолетовими квітами. Воно приваблює корисних комах і відлякує шкідників. Меліса відмінно поєднується з овочевими культурами і при цьому виглядає дуже декоративно. Вона не вимагає особливого догляду, але може розростатися, якщо не контролювати її зростання. Основні характеристики. Тип рослини – трав'янистий багаторічник. Сімейство – губоцвіті, як м'ята. Зони морозостійкості – чотири дев'ять. Висота – шістдесят дев'яносто сантиметрів. Потреба у воді – помірна, посухостійка. Освітлення – сонце або легка тінь. Грунт – дренований, нейтральний. Шкідники – попелиця. Хвороби – борошниста роса, септоріоз. Про мелісу. Меліса, Melissa officinalis, ароматна рослина з листям, які можна використовувати в кулінарії та чаї. Її квіти приваблюють бджіл та інших запилювачів. Як і інші представники сімейства губоцвітих, у неї чотиригранні стебла, супротивні листя і дрібні квітки. Користь в саду. Мелісу можна вирощувати як декоративну рослину, медонос або корисного сусіда для овочів. Чим вона корисна? Приваблює запилювачів бджоли і метелики обожнюють її квіти. Приманює корисних комах сонечок, златоглазок, наїзників. Володіє протигрибковими властивостями, екстракт меліси пригнічує розвиток патогенів. Відлякує шкідників, її запах не подобається попелиці, комарам, мухам. Не до смаку оленям, як і інші ароматні трави, мелісу вони обходять стороною. Де росте? Батьківщина меліси – Північна Африка і Близький Схід, але вона давно поширилася по Європі та Америці. В Україні вона теж відмінно приживається і може навіть дичавіти, але не вважається агресивним загарбником. Розмноження. Мелісу легко розмножити насінням, живцями або діленням куща. Сім'я. Сіють ранньою весною, злегка присипаючи землею. Сходи з'являються через сім-чотирнадцять днів. Черенки. Зріжте молодий пагін чотири-шість сантиметрів, видаліть нижнє листя і поставте в воду або вологий ґрунт. Через один-два місяці вкорінений держак можна пересаджувати. Ділення. Навесні або восени розділіть дорослий кущ лопатою і розсадите частини. Посадка. Виберіть сонячне або злегка затінене місце.
Грунт повинен бути пухким і добре дренованим. Садіть на відстані сорок п'ять шістдесят сантиметрів один від одного. Після посадки рясно полийте. Догляд. Полив. Поливайте помірно, даючи ґрунту просохнути між поливами. Ґрунт. Найкраще підходить родюча, пухка земля з нейтральною кислотністю. Обрізка. Навесні укоротите стебла наполовину, а восени можна зрізати до землі. Сорт. Звичайна меліса – класичний варіант з яскраво-зеленим листям. Ряболиста з золотистими плямами на листках. Лаймова з цитрусовим ароматом. Проблема. Попелиця. Обробіть мильним розчином або залучіть сонечок. Борошниста роса. Поліпшите провітрювання і обробіть фунгіцидом. Часті питання. Чи буде меліса рости щороку? Так, в зонах чотири дев'ять вона зимує в землі і відростає навесні. Де краще садити? На сонці або в легкій тіні, в пухкий ґрунт. Вона агресивна. Може розростатися, але не так сильно, як м'ята. Висновок. Меліса – універсальна рослина, яка прикрасить сад, приверне корисних комах і допоможе в боротьбі зі шкідниками. Посадіть її один раз, і вона буде радувати вас роками.